Добрий день, мене звати Вікторія і я анестезіолог ветеринарного шпиталю Genesis. Чи є наркоз небезпечним? Одразу забігаючи наперед, я вам скажу, що ні. Що саме на це впливає? Насамперед, наркоз вже зовсім не той, яким він був п'ять-шість років тому. Наразі застосовуються нові препарати, препарати ультракороткої дії, препарати інгаляційні та й взагалі комплекс із багатьох препаратів, що можуть примінятись для анестезії. Ці препарати обираються окремо, виходячи з кожної ситуації, дивлячись на те, яка буде операція в тварини, який її вік. Навіть якщо ваша тваринка важить шістсот грамів або навіть менше, навіть якщо вашій тваринки дуже багато років, це не є абсолютним протипоказанням для анестезії. Перш за все, обстеження, стан пацієнту, вид операції.